Що в біса з угорцями не так? Якщо Україна програє у війні з Росією, Угорщина заявить свої територіальні претензії на Закарпаття. Про це заявив Ласло Тороцкаї, лідер угорської ультраправої партії та колишній віцепрезидент партії Йобік. Влучна назва, правда? На конференції у Будапешті Тороцкаї заявив, що причина війни в Україні – тиск міжнародних фінансистів. При цьому політик ні разу не згадав Росію як агресора. Раніше подібні наративи просував тамтешній прем'єр Віктор Орбан. Наші сусіди вже давно імперськи налаштовані стосовно заходу України. Це через те, що у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Угорщина окупувала незалежну Карпатську Україну. Анексія протривала всього п'ять років. Але на таке у Орбана та компанії пам'ять хороша. А от про радянське придушення угорського повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Будапешті Орбан не пам'ятає. Тоді загинуло більш ніж дві з половиною тисячі угорців. То як так виходить? З росіянами друзі, а з українцями готуються воювати. Друзі, напишіть в коментарях,